Кам'яниця на площі Ринок сорок два є на балансі комунального підприємства «Львівське радіо». Наразі з приміщення та дворику вивезли будівельне сміття та проводять зондування розписів. Також у стелі другого поверху знайшли зашиту розписану балку.
Дійсно потрібні реставраційні роботи, дослідження і реставраційні роботи, які стосуються будинку, потрібні археологічні роботи, які стосуються дворику, потрібні протиаварійні роботи, які стосуються офіцини і частини верхнього поверху. Ну, так, ми, <laughs> ми дуже хотіли це зробити. Але, як ви розумієте, в часі війни це далеко не сама пріоритетна річ.
Також тут облаштовують найпростіше укриття в підвальному приміщенні. За словами архітектора Олега Рибчинського, у стінах підвалу є елементи фундаменту кам'яниці п'ятнадцятого-шістнадцятого століття. Сама ж кам'яниця датована сімнадцятим століттям.
Якщо ви уважно приглянетесь на оцей камінь, вмурований в цю стіну, і подивитесь на це профілювання, то це є готичне профілювання кінця п'ятнадцятого, початку шістнадцятого століть і саме з цієї кам'яниці. Такого типу обрамлень ми познаходили вмурованих в стінах тут, ну, ще десь від десяти до п'ятнадцяти фрагментів. Можемо говорити, що та давня кам'яниця, яка тут стояла, так, тут не стояв дерев'яний будинок. І в часі Великої пожежі п'ятсот двадцять сьомого року, напевно, він постраждав.
І вже згодом тут перебудували кам'яницю, яка збереглася донині. Наразі під події мистецького простору використовують перший і другий поверх. На вищі поверхи людей запросять після реставрації. За словами заступниці директора Львівського радіо Богдани Брилинської, наразі у домі сорок два стартував пілотний мистецький проєкт.
Міждисциплінарна програма «Поетика ймовірного», яка націлена, власне, на те, щоб ми розробили певний метод того, що би мало бути в домі сорок два, щоб ми знайшли ті ймовірності, які тут можуть існувати. Основні чотири теми, які ми розкриваємо, це час, уява, техне, живе та неживе. Ми їх міксуємо для того, щоб вийшло щось нове і цікаве, і щоб ми могли знайти, власне, цей новий метод, про який ми говоримо.
Інформація про події, які влаштовують у мистецькому просторі «Дім сорок два», є у соцмережах. Вхід за попередньою реєстрацією. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.